12 літер історії української сталі. Довжиною у 90 років. Доленосне рішення Запоріжсталі бути. Кропіткою роботою зводяться стіни та незламний дух комбінату. 16 листопада – день, який змінив Запоріжжя, Україну та світ. Все почалося з доменного цеху, з підготовки сировини для першого чавуну, для першої української сталі. Місяць за місяцем, рік за роком. І цех масштабувався у найбільше металургійне підприємство Європи ХХ століття з проєктною потужністю у понад 1 мільйон тонн чавуну та сталі, щоб зайняти ключове місце на металургійному Олімпі світу. Запоріжсталь – це більше не одна, а три доменні печі, найбільші та найпотужніші на всю країну. Мартенівський цех з 10 печами, перший вітчизняний слябінг в країні та Європі, третій у світі. Запоріжсталь – це безперервний стан гарячого прокату тонколистової сталі, провідний, єдиний, найпотужніший у Європі. 70% всього сталевого листа країни – це комбінат. Попереду мали бути плани модернізації та масштабування. Але 22 червня 1941 року нацистська Німеччина напала на СРСР. Запоріжсталь одразу перейшов на воєнні рейки та почав працювати понаднормово, щоб забезпечувати потреби фронту. Навіть коли німці впритул наблизилися до Запоріжжя та регулярно обстрілювали місто, завод стояв і працював. Сталевари не пали духом, бо розуміли, вони – тил для військових, вони – важлива ланка перемоги. Коли ситуація стала критичнішою, відбулася евакуація. Вдалося вивезти 10 тисяч вагонів обладнання та врятувати майже 2 тисячі людей. Запорізькі металурги продовжили роботу на потужностях інших заводів. Невдовзі нацисти захопили місто та комбінат. Виробляли на ньому снаряди та військове спорядження, а в 1943 році знищили під час спішної втечі. Вони хотіли закінчити історію комбінату, але він отримав друге життя.
29 червня 1947 року – другий день народження Запоріжсталі, коли запрацювала доменна піч номер 3. Для відбудови комбінату понад 200 заводів з 70 міст країни виконували спеціальні замовлення. Працювали понад 7 тисяч кваліфікованих працівників. Титанічна робота, щоб повернути втрачене майбутнє. І ці зусилля не були марними. Запоріжсталь групи компаній «Метінвест» входить у трійку найбільших металургійних підприємств України. З історією, що крокує майже століття, зі сталлю найвищої якості. Історія має тенденцію повторюватися. Сьогодні Україна знову у стані війни. У 2014 році росіяни анексували Крим, вдерлися на території Донецької та Луганської областей. А в лютому 2022 року здійснили повномасштабне вторгнення, щоб знищити українську державність. Комбінат був вимушений припинити роботу в березні 2022 року. Але як і 90 років тому, відкрився завдяки зусиллям небайдужих людей. Поки українська сталь ллється пекучою рікою, наші воїни метр за метром звільняють українські землі та наближають перемогу. І поки стоять вони, стоятимемо і ми. Запоріжсталь – 90 років української сталі.